Головна новина минулого тижня полягала у тому, що щодо Путіна, російського диктатора, суд у Гаазі постановив, що його потрібно арештувати за незаконну депортацію українських дітей до Росії внаслідок розв'язаних ним же агресивних дій на території нашої держави. Пропоную так побіжно ознайомитися з головними висновками за підсумками такого рішення Нідерландського суду. Отже, Путін позбавлений імунітету як глава держави. Це номер один. Міжнародний кримінальний суд, по суті, декласував його, і тепер він не має ніякого імунітету від кримінального переслідування, які натомість мають всі інші президенти країн. Тож тепер результат номер два внаслідок цієї угоди полягає у тому, що Захід просто-напросто не має права піти на угоду з злочинцем, тим паче воєнним злочинцем, тому що це не в принципах демократичного світу домовлятися із терористами. Адже Росія справді все сподівається розхитати міжнародну коаліцію підтримки України, щоб якось західні партнери нас змусили змиритися із втратою території, 20% території. І ці окремі поодинокі голоси зараз в західному світі підіймають, так би мовити, голову, починають про це говорити, намагаються вмовити піти на переговори із Путіним і припинити, так би мовити, стріляти. А однак тепер ордер Міжнародного кримінального суду унеможливлює взагалі сам факт таких подібних переговорів. Ну і врешті ця ухвала суду в Гаазі, вона пророкує повернення Росії до цивілізованого світу, процесу це повернення Росії до цивілізованого світу лише за підсумками визнання всіх і притягнення до відповідальності всіх воєнних злочинців. Відтак тепер варіантів будь-якого швидкого зняття санкцій або повернення до режиму і принципу business as usual просто-напросто неможливо. Заховати все це під килим просто-напросто не вдасться. Тому ось ця подія справді стала основною у огляді взагалі і преси, і суспільства, саме рішення Нідерландського суду. І тепер я пропоную вам ознайомитися, а що ж говорили, а точніше волали російські пропагандисти про це рішення. Але не лише вони відреагували на нього, але й український сегмент Твіттера. І з нього я пропоную розпочати, тому що це смішно. Мемчики з Путіним почали нестися дуже активно. Один із таких – це ну, типу анекдот. Насамперед на тему Вагнера почали нестися ось такі подібні мемчики. Цей анекдот полягає ось в чому. Типу, приходить якось раз Пригожин до свого колишнього боса, до Путіна, і каже: хочеш полгодика за свободу повоювати? Тому що ми всі знаємо, на яких умовах воюють ув'язнені у рядах ПВК «Вагнер». Або, наприклад, ось такий мемчик, який показує, в якому, ну, по суті, порочному колі опиняється тепер російський диктатор. Тепер його життєвий цикл цілком можливий хіба ось в такій циркуляції між процесами, як арешт, колонія, потрапляння у все той же Вагнер і все одно потім так само потрапляння до Гааги. Ну, не втече він від цього, як би того не хотілося.
Але ще однією гучною новиною цього тижня, вочевидь, стало накивання п'ятами лідера так званого ватажка так званої ДНР Дениса Пушиліна, який, як відомо, згідно із свідченнями блогера Дениса Казанського, який опублікував цей документ, так от Пушилін придбав у Бразилії віллу площею 550 квадратних метрів, і документи на нерухомість оформлені на бразильський паспорт цього бойовика. Тому він, на відміну від Путіна, вже собі ось цю земельку, ґрунтик підстелив для того, щоб утікати якомога швидше. І, вочевидь, це перший щур, який починає тікати із корабля. Отже, на цьому документі, який опублікував Казанський, міститься дата 5 листопада 2022 року, тобто ще на початку листопада. Нагадую, що саме в цей період тривав активний контрнаступ українських сил на вже це вже було після Харкова, так, і ми вибивали, не ми, а наші захисники безпосередньо вибивали з західного берега Дніпра, із Херсонщини, із самого міста Херсон російських бойовиків і їхні кадрові частини. І от тоді Пушилін якраз здійснив це придбання нерухомості 5 листопада 2022 року. При цьому в цьому бразильському документі якраз йдеться про те, що Пушилін – це є громадянин Бразилії. До речі, цікаво, що Денис Володимирович, а не Владімирович. Ось приблизний переклад цього документу. От внизу ви можете побачити безпосередньо виділено, що він є бразильцем, одруженим громадянином Бразилії, який 5 або 11.11, так, ну, приблизно, тобто на початку листопада придбав собі цю нерухомість у Бразилії. І я ще раз кажу, це якраз тоді, ще коли вже відвоювали Херсон наші захисники, цей пацюк прекрасно зрозумів свої перспективи, і ці перспективи зрозумів, по суті, вже давним-давно. А ще цікаво, що це, до речі, не перша така прицінка донецького терориста до теплих країв, тому що в грудні 2022 року, тобто це виходить вже по факту після цієї купівлі нерухомості у Бразилії, вже з'являлося таке доволі скандальне відео із візитом ватажка донецьких терористів до теплих країв. Отже, на цьому відео, скріншот з якого я зробив, Пушилін танцює на балконі одного із готелів, десь в теплих краях, де саме невідомо, можливо, в тій же Бразилії. І що цікаво, він танцює під українську патріотичну пісню «Допоможе ЗСУ», вона називається, а слова там, основні базові слова, які лунають, про це, що орка тіло ляже в ґрунт. І в цей час так само на фронті тривали запеклі бої, в тому числі посилав він бідолах із так званої ДНР Пушилін воювати просто в якості гарматного м'яса, а сам розважався в теплих краях в готелі, танцюючи під україномовну пісню про те, що орка тіло ляже в ґрунт. Тому він, вочевидь, всі перспективи для себе дуже давно зрозумів. І найцікавіше, що справді він то зрозумів, що ще собі поїздки в Бразилію може дозволити і через це оформив бразильське громадянство, а от Путін вже то й ні, не може такого собі дозволити російський диктатор. Чому? Тому що 123 держави є сторонами Римського статуту, Який якраз і передбачає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Відтак 123 держави світу зобов'язані заарештувати російського президента, якщо він з'явиться на їхній території. І це, що цікаво, не лише західні держави, але й багато з тих, які традиційно були так чи інакше прихильними до Росії чи займали якусь нейтральну позицію. Тому абсолютно незрозуміло деяким юристам тепер, як Путін буде їздити, наприклад, до Бразилії, тому що от ви можете побачити, що вся Південна Америка, вона в зеленій зоні, є підписантами і країнами, які ратифікували Римський статут, відтак зобов'язані заарештувати Путіна, як тільки той прибуде на їхню територію. Більш незрозуміло навіть те, як Путін буде їздити на саміти так званої БРІКС. БРІКС – це організація, в якій членами є Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. От, власне, як він буде туди їздити, теж не зрозуміло, тому що та ж Бразилія і Південна Африка мають його заарештувати та відправити до Гааги. Але, вочевидь, все так само буде зводитися і далі до того порочного пекельного кола, про яке я вже розповідав: арешт, колонія, Вагнер, Гаага. Для Путіна ніяких хороших перспектив для нього немає.